Нам потрібно таку ж пропрацювати, як ви бачите, що ви бачите і що буде відбуватися.
Дякуючи вам, Вадим Маркович, Людмила Володимирівна, сьогодні створені умови, я вважаю, дуже хороші. Починаючи від міністерства, ну вже те, що ви ще, скажімо, створили, це є, підтримали нашу команду, головних та старших тренерів. Гарний бюджет ми отримали, за це вам велике дякую. І в свою чергу ми, як асоціація, також все робимо для того, щоб наші спортсмени і наша команда, вони тренувалися і готувалися якомога в найкращих умовах. Спортсмени, який в олімпійській категорії буде боротися та виступати за ліцензії, максимально відноситись серйозно і створювати однакові умови для всіх категорій олімпійських.